Цього літа в багатьох містах України світла не було більш ніж дванадцять годин на добу. Чому так сталося і що робить держава, щоб вирішити цю проблему? В цьому відео ми про це і дізнаємось. Росія знищила та окупувала більше половини української генерації. На двадцять третє лютого Україна виробляла п'ятдесят п'ять гігават електроенергії, коли станом на зараз наші пікові потужності становлять менше дев'ятнадцяти. Росія окупувала найбільшу атомну станцію в Європі – Запорізьку АЕС, дві найбільші ТЕС України – Угледарську та Запорізьку, а вісімдесят інших знищила ракетними ударами. Така ж сама ситуація з гідроелектростанціями. Більше ніж тридцять п'ять відсотків потужностей знищені, а сорок відсотків сонячних та вітряних станцій потрапили під окупацію на півдні України. Тобто, як бачите, вуличні експерти, коли розповідають про те, що електроенергію продають і саме тому немає світла, помиляються. А ви пишіть в коментарях, якщо хоч один раз чули від когось, що Україна продає електроенергію. Але насправді проблеми з боку нашої держави є. Поведінка нашої держави в питаннях електроенергії, та й насправді взагалі в будь-яких питаннях, це як в казочці. Ми не можемо поремонтувати дах, коли йде дощ, а коли доща немає, то і не потрібно його ремонтувати. Насправді така ж сама ситуація склалася з енергетичною інфраструктурою. Після невдалої спроби взимку двадцять другого року знищити нам інфраструктуру, наша держава вирішила, що немає обстрілів, немає проблем, тож нічого не потрібно й робити, крім сумнівних витрачених мільярдів на захист енергооб'єктів. Ніхто не вдарив палець о палець стосовно будівництва нової розгалуженої генерації. Багато експертів розказували, що побудувати децентралізовану генерацію неможливо. Аж раптом після блекаутів навесні та влітку з'явилася заява президента України Володимира Зеленського, який і сказав, що до кінця цього року ми маємо побудувати один гігават децентралізованої електроенергії. Ось з цього ми зараз і почнемо. Україна має чіткий план, як побудувати до гігавата маневреної газової генерації вже цьогоріч і ще чотири гігавати протягом найближчих років. Ця цитата президента Володимира Зеленського, озвучена під час конференції Ukraine Recovery, спричинила чимало суперечок серед експертів енергетичного ринку. З одного боку, на тлі безперервних обстрілів енергетичної інфраструктури та втрати дев'яти гігават потужності, країна потребує збільшення генерації для забезпечення нормального життя. А з іншого, жодна держава не мала досвіду будівництва такого обсягу маневреної генерації в настільки стислі терміни – за півроку. Ну, плани у нас, як завжди, амбітні. А чи взагалі реально це виконати?
І тут ми будемо посилатися на експертів. Опитані «Економічною правдою» енергетичні експерти вважають, що побудувати до кінця двадцять четвертого року заявлений президентом гігават газової маневреної генерації неможливо. Так само скептично вони поставилися до цифри чотири гігавата в найближчі роки. Це неможливо. Газова генерація не будується протягом шести місяців. Знайти турбіни, визначити місце встановлення, зробити проєкт, підключити, навчити команди у найкращих умовах потрібен рік. Побудувати чотири гігавати також нереально. На світовому ринку немає стільки виробників обладнання і недоцільно. Усе, що можна зробити, побудувати фундаменти, наголошує екс-радниця міністра енергетики Лана Зеркаль. Погоджується з нею директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Гігават газової маневреної генерації, побудований до початку опалювального сезону, це чиста фантастика. Відповідально заявляю, що люди, які написали президенту цю цифру, збрехали, каже експерт. Ніколи такого не було, і ось знову. Потужні плани, потужні речі, потужні цілі, а результат, як ми дивимось, експерти не дуже вірять. Хоча ми сподіваємось, що це наклеп на нашу владу, і е, ми все зможемо побудувати. Гігават буде у нас до кінця цього року, як пообіцяв президент, а хейтери будуть е, заздрити і в теплі, і світлі дивитися на це. А ми переходимо до другого супер-мега амбітного плану в нашій енергоінфраструктурі. Міністр енергетики Герман Галущенко оголосив про план будівництва в Україні відразу чотирьох атомних енергоблоків. У разі реалізації цього проєкту недобудована нині Хмельницька АЕС стане найпотужнішою атомною станцією в Європі замість Запорізької, яка наразі окупована. Перші два радянські реактори В В Р тисяча, необхідні для реалізації проєкту, знаходяться у Болгарії і колись призначалися для місцевої АЕС Белене, яку будувала російська компанія «Росатом». А зараз Україна веде перемовини щодо купівлі цих об'єктів. Інші два, п'ятий та шостий енергоблоки, планують побудувати з нуля за американською технологією А П тисяча. Це будуть абсолютно нові реактори від компанії Westinghouse, яка вже перемогла у грудневому тендері на закупівлю необхідного обладнання за чотириста тридцять сім мільйонів доларів. Керівництво «Енергоатому» заявляє, що добудова ХАЕС є глобально важливим для України як енергетичним, так і геополітичним проєктом, наголошуючи на інтересах американської сторони продемонструвати свої новітні технології в сфері ядерної енергетики. Варто зауважити, що «Енергоатом» за усе своє існування не побудував жодного енергоблока з нуля. Не останнім аргументом є і корупційні ризики в самій структурі та роботі «Енергоатому», особливо стосовно проведення тендерних закупівель. А кожен енергоблок коштує приблизно п'ять мільярдів доларів. Тобто, підсумовуючи, грошей на цей проєкт ми не маємо, практичних навичок будувати з нуля такі проєкти ми не маємо, компетенції менеджерити це ми також не маємо, а все це буде будувати і відповідати за це Державна компанія «Енергоатом», яка по праву є одною з найбільш корумпованих в цієї державі. Ну і куди ж е, в контексті цієї розмови без цієї одіозної і великої державної машини в виді Укргідроенерго, директором якої є Ігор Сирота, не червоний директор, який з самого початку і до тих пір є операційником цієї махіни, яка володіє усіма гідроелектростанціями в Україні. Ці хлопці вирішили не відставати від інших мегапроєктів і вирішили добудовувати Канівську ГАЕС, яку будують вже з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років і так і не добудують. Вирішили зробити її під землею, щоб ворог точно не дістав. Друзі, дуже важлива новина для вас. Якщо ви хочете одним із найперших дізнаватися новини українського бізнесу, української промисловості, що ми будуємо, що відкриваємо, то підписуйтесь на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми кожного дня постимо дуже цікаві новини, які стосуються нашої теми. Я залишу посилання під описом цього відео. Україна вносить зміни у будівництво Канівської гідроакумулюючої станції. Її планують перемістити під землею. Про це повідомив нам безсмінний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Канівська ГАЕС потужністю три тисячі шістсот мегаватт почала споруджуватись ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Утім, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роботи було зупинено. Оновлений проєкт з адаптацією до сучасного стану енергетичної системи України передбачає будівництво ГАЕС потужністю до тисячі мегаватт. За словами очільника Укргідроенерго, найбільші виклики для енергетиків наразі максимально швидко відновлюватися, захищати об'єкти і думати про перспективу. Тому варто вважати, що дороговартісний проєкт підземної ГАЕС залишиться у довгострокових планах компанії після закінчення війни. Наразі Укренерго працює над захистом та підготовкою об'єктів до зими, оскільки жодна енергосистема у світі не зазнавала таких викликів та вимагає максимального посилення, наголосив Сирота. Один мегаватт до кінця року, в який не вірить жодний експерт, аніж український, аніж закордонний. Чотири енергоблоки, кожен по тисячу мегаватт, хоча ми не побудували жодного з нуля за час незалежності. Відтепер ще й ГАЕС, яка буде під землею. Насправді, на цьому хочеться цей дайджест закінчити. Проте я хочу вірити, що хоча б щось з цього вдасться. Хоча б якийсь з цих об'єктів буде побудований. Проте я максимально скептичний і не безпідставно, адже я впевнений, що Україна, як і будь-яка інша держава в цьому світі, це поганий власник, але може стати неперевершеним інвестором. Я не вірю, що державний капітал з червоними директорами, з повністю закритою корумпованою системою зможе побудувати такі важкі і амбітні проєкти. Тільки буду рад, якщо я помилився.
Але все ж таки я сподіваюся, що Україну будуть очікувати реальні реформи в цьому секторі. Про це ми розказували в окремому відео про атомні енергостанції, що потрібно зробити, посилались на експертів, з якими ми комунікували. І я впевнений, що Україні все вдасться. Ми пройдемо скрізь ці виклики і станемо тільки сильнішими. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобався такий формат, напишіть, будь ласка, коментар. Будемо знімати ще, коментувати подібні новини, робити такий невеличкий дайджест. І дякую вам за те, що дивитесь. До побачення.